Відновлювати та чистити міські пам'ятники до Великодня взялось комунальне підприємство «Ритуальна служба». Директор КП каже, роботи перед святами дуже багато, а коштів обмаль. Виділених на рік грошей не вистачить навіть на реставрацію одного пам'ятника, а їх на балансі у ритуальної служби кілька десятків.
На 2015 рік на утримання пам'ятників, пам'ятних знаків та меморіальних дощок виділені кошти в сумі 119 тисяч. Звичайно, це мізерні кошти, тому що тільки на ремонт стели на вулиці Лепкого необхідно біля 700 тисяч гривень.
Міська влада такі скарги вважає необґрунтованими, оскільки існує роками напрацьована процедура фінансування. Тому усіх бажаючих отримати кошти закликає дотримуватись формальностей. Мовляв, без них про гроші годі й думати.
У нас не просто так хтось захотів, наприклад, 1000 гривень, 100 тисяч гривень і пішов до начальника фінуправління, і вона на тобі 100 тисяч, чи там керівника бюджетної комісії. Всі кошти підлягають під програми. Тобто є програма, вона затверджується сесією міської ради, вона має свою суму фінансування на рік, і вона протягом року може ці кошти використовувати. В іншому випадку фінансування ніяк не буде здійснюватися.
Не оминули увагою і меморіальний сквер, який перебуває на балансі у ритуальної служби ще з 1 січня. На виділені кошти обіцяють подбати про пам'ятники січовим стрільцям, загиблим бійцям АТО та Роману Гурику. Натомість відновлювати каплицю, яка знаходиться на території скверу, комунальному підприємству не по кишені. Відтак, через фінансову скруту опікуватись каплицею зголосилась єпархія греко-католицької церкви.
В цьому році ми плануємо зробити надписи на хрестах загиблим українським січовим стрільцям, там біля 100 надписів. І плануємо огородити 7 могил в меморіальному сквері, це Роману Гурику і 6 загиблим воїнам зони АТО.
Попри брак коштів, міська влада обіцяє, до великодніх свят усі місцеві пам'ятки приведуть до ладу.